Вони все хочуть знати, вміти та пробують на смак доросле життя. І найголовніше – знають, куди спрямувати свою підліткову цікавість. Вихованці дитячо-юнацької студії енергетиків цими вихідними відзначили подвійне свято. Щонеділі упродовж року ці діти збиралися, аби навчатися і творити добрі справи. Тепер підсумовують здобуте. У них випускний.
Дуже багато нових друзів, кілька цікавих поїздок. Взагалі цікаве проведення часу. Я не знаю, що би я тоді в неділю робив, якби не студія. Спочатку ми тут говоримо про щось, ну, як коли деколи серйозно, деколи трохи посміятися можна, а зазвичай після того йдемо гуляти. Це одне без другого дуже рідко виходить.
Одразу з випускним студія відзначає ще одне свято – п'яту річницю своєї роботи. Нині у лавах юних енергетиків три десятки дітлахів. Усі вони учні, хоч звичайних повчань у цій школі добрих справ не почуєш.
Якщо я скажу, що ми говоримо про права дітей і обов'язки дітей, то ви, напевне, здивуєтесь, це дуже скучно. Але ми це проводимо в ігровій формі, в інтерактивних дискусіях і вигляді тренінгів. Проста схема. Те, що вмію я, я вчу їх. Те, що вміють вони, вони вчать тих, хто приходить до нас. Тобто в нас немає такого, що перший рік окремо, другий окремо, третій рік окремо.
Завершення року ще не привід відступати від традицій, тож навіть випускний і той з новими враженнями. Приємний бонус – візит культового письменника сучасності Тараса Прохаська. Чоловік розповідає, своє дитинство пам'ятає і нині. От лише йому, на відміну від слухачів студії, частенько доводилося нудьгувати, а у них всі козирі в руках.
Вас не покинули от просто так, робіть собі, що хочете, а чи що знайшлися люди, які зробили крок до вас, а ви зробили крок до них, і оце все наповнення, пошук наповнення, повноти життя, воно починається насправді в дитинстві, і воно потім ціле життя залишається найголовнішим завданням, яке може перед собою людина поставити. Бо нема нічого важливішого, нічого вагомішого, ніж відчувати, що ти живеш, і ти живеш наповнено.
Спілкування із друзями, багаж корисних знань та пізнавальні зустрічі. Випускники студії запевняють, відмовлятися від цього і не збираються. Тож уже чекають завершення канікул. Мовляв, навчилися самі, тепер навчатимуть інших. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.